Таке трохи сумне відео, але зразу говорю, то відео не про я йду з каналу, то не про то. Коротше, ви, ну, ви можете зрозуміти то, що якось люди стали злими. Вони толку не можуть підтримувати, вони просто сміються над людьми всіма. Їм абсолютно пофіг просто, що в них є теж почуття, в людей теж є почуття. У мене так само було, у мене теж якби є почуття, я теж хочу такого нормального відносини до мене. Просто я там. То просто жесть, я не розумію, що сталося з людьми. Просто, наприклад, є якийсь новий гачер, наприклад, да? І там йому постійно кажуть, ти не вмієш монтувати, боже мій, всі гачери нормально монтують, тільки крім тебе, але хоча самі не сильно добре монтують. І взагалі, то просто жесть, в тому році я мало бачила добрих людей, які дуже-дуже багато могли підтримати. Взагалі, я не сильно тепер сприймаю прям, прям таке, прям, мені, типа, я не добре його мала на увазі, я не добре сприймаю, типа, навіть взагалі, навіть не скажу не добре, а просто я ужасно сприймаю то, що люди постійно іздіваються над людьми там, і вою за чого стає такий світ. Наприклад, є якийсь новий роблоксер там, і говорять, ти копірка того всього. Хоча то просто роблоксери, вони всі можуть то скористувати. Наприклад, коли там ти став токером, наприклад, і зразу говорять, що в тебе якась, що ти копірка, там, наприклад, Токи Хомк, там кого-небудь, просто. І ви не помітили, що сталося з вчителями? Звісно, так багато хто, но половина вчителів, вони стали гіршими. І взагалі я не знаю, що зараз твориться, просто і то просто жесть, я не знаю, до чого той світ, блін, хоче покотитися. Я просто, я... В мене просто слів нема. Я просто в шоках, що робиться в тому році. Надіюсь, в дві тисячі двадцять п'ятому стане все на свої місця і нічого такого не буде там. В Тіктоці почала, почалась якась, не знаю, не знаю, почалась якась війна, можна сказати. Так, звісно, завжди хейтила, но в тому році, мені здається, занадто хейтять сильно, просто квадроберів, наприклад, занадто сильно хейтять. Якщо вони просто не винуваті, то просто їхнє хобі. Ладно, там якихось бешених, то да. Але все рівно бешених теж якби не треба обіжати, і за того, то, що вони теж люди, в них є почуття, вони теж хочуть дуже сильно сприйняти так себе. Я знаю, під тим відео може бути хейт, але Ну, то не точно, но я просто в шоках, що твориться просто з людьми, які вони стали. Зразу говорю, я не про всіх людей, но да. І ще, до речі, ще одне. Просто постійно в Роблоксі почали унижати, типу, людей, яких нема робаксів. Ну, типу, так давно вже роблять, да, але не знаю, то все рівно я хочу поговорити за ту тему. Просто, наприклад, в людей нема грошей на гарний скін, типа. Нема, наприклад. Типа, в них просто, ну, типа, просто нема робаксів. Наприклад, комусь можна дозволяти мама роб, робакси, наприклад. А ви постійно так з людьми, типа, да, я не прям так багато доначу. Типа, я не можу задонатити собі десять тисяч робаксів. У мене є робакси, але я не унижаю ігроків, яких взагалі нема робаксів. То, то просто нічого страшного. То просто в людини або не дозволяють донатити, або просто, просто самі не хочуть, може, донатити, або просто нема грошей на донат. Ну, то нічого страшного, то що люди. Люди, будь ласка, будьте добрішими. То просто звернення для вас. Для чого? Ну, типа для тих, хто дуже погано себе так веде. От серйозно. Люди, ну для чого ви унижаєте других людей? Вони теж якби люди. І їм теж якби важко. Їм важко теж то все сприйняти. Вони люди. Вони хочуть, щоб до них нормально ставились. Вони теж якби люди. Я вже то повторяла, звісно, сто п'ятдесят мільярд раз, ну нічого. Але серйозно, люди, ви не думайте, що ви одні тут такі по подіуму ходите і нічого. Люди теж хочуть нормально бути. І їм просто. Я знаю деяких, деякі вони просто дещо з собою робили. Самоубі, ну поняли, і за деяких людей. То просто, звісно, жестяк. То просто. Люди, ви от зрозумієте то? Ви просто ви можете можете унизити людину. У нас в класі є деяка дівка, коротше, і вона постійно говорила, що типа мій вітчим мене б'є, хоча вона просто тіктоків надивилась, там, де вітчими погані, вітчими то сьо, хоча в мене вітчим ідеальний. І мене то так просто поранило. Я не говорила то мамі і вітчиму то пару днів, але потім я сказала, мені просто капець як було обідно, але я не хотіла писати, бо я знаю, що потім буде. Ну, коротше, то просто жестяк. Я просто не можу зрозуміти, що з вами, люди. Ладно, всім па-па, надіюся, ви мене вислухали.